Подивимося, що нам сьогодні буде потрібно. Оцет, ложечка соди, так, молодці є, і також один білок. Так?
Ой, ну, треба. Ось він.
Ось тут він є. Чудово, добре. Пам'ятаєте техніку безпеки? Хоча всі елементи харчові і звичайні, але ми нічого не нюхаємо.
Отака.
Можна нюхати лише так.
Так, як на хімії пояснював.
Лише запах.
Починаємо наш експеримент. Перший крок. Ми беремо оцет, у чому він у вас там є, у тій скляночці. Беремо наш пензлик і фарбу або барвник. Пам'ятаєте, ми з вами теж робили такий експеримент, де ми розмішували фарбу у воді,
Та олії.
в олії.
Олії.
Ох, які гарні кольори. Супер, чудово, добре. І далі ми з вами беремо наше яйце, наш білок від яйця.
Добре. Взяла.
Наш білок від яйця. Змішуємо і виливаємо сюди.
Не страшно. Щось діє, щось діє.
Я перемішаю трошки, в мене
Ось, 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 ось.
Е, Вань, показуй. Святославчику, що в тебе, як справи? Покажіть свої реакції, як вони відбуваються.
Я ще трішки оцету додала і дивіться, що ви.
Намагається допомогти термореакції зараз.
Я ще трішки оцету додала.
Добре.
Краще перемішати, щоб була термореакція краще.
Чудово.
У мене вон, воно.
О, у мене майже вся ложка у цій піні.
Дуже гарно. Тобі подобається?
Ну, як можна не подобатись?
Така топить ложку, добре, який.
Так. А Святославчику, треба, хай вона там буде, не торкайся її. Все добре. Молодчинка, дивись, в тебе так вийшов найвищий.
Думаю, зараз ложку затопить. Я дав а, в- майже, якби я дав а, в червоному лише, то воно було б як лава взагалі.
Покажи, Вань, ще ближче, бо погано видно.
О.
<laughs>
Давай сейчас нею утоплю. Скажу, як називається цей вид виверження вулкану, коли вона тако публічна.
Я так подумав, я можу зробити мегавулкан. Джерело.
Отже, ми сьогодні говоримо про те, як ми відчуваємо і пізнаємо світ. В нас є п'ять органів чуття, як Ема перерахувала: очі, ніс, вуха, язик, так, і наш дотик.
Оце
Далі я буду вам казати різні факти, а ви будете реагувати. Можете натискати сердечко, якщо це правда, або якийсь інший е, емоція, так, якщо це неправда, так, якщо це брехня. Отже, чи згідні ви з тим, що орган дотику – це наша шкіра? Реагуємо.
правда.
Лейкоцит – це